Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Фіктивне працевлаштування. У Житомирі судитимуть працівниць медзакладу за незаконну виплату зарплати. У Житомирі судитимуть колишнього за відділенням медзакладу та її підлеглу за фіктивне працевлаштування доньки експосадовиці і виплату майже 200 тисяч гривень зарплати, повідомляє Суспільне Житомир. Слідчі Житомирського райуправління поліції встановили, що завідуюча підрозділом Житомирського медзакладу, наразі звільнена з посади, фіктивно влаштувала на роботу у відділення, яке очолювала, свою доньку, і організувала виплату їй заробітної плати. Водночас її донька жодного дня не працювала молодшою медсестрою, бо навчалася в іншій області, сказала речниця прокуратури Житомирщини. Як повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції України у Житомирській області на своєму сайті, до цих справ залучили 58-річну підлеглу. Обом учасницям схеми слідчі інкримінували службове підроблення, частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Експосадовиця відповідатиме також за зловживання владою або службовим становищем, частина 1 статті 364 Кримінального кодексу України. На Житомирщині судитимуть групу людей за привласнення 10 мільйонів гривень, виділених на оборону. На Житомирщині судитимуть начальника однієї з квартирно-експлуатаційних частин Житомирської області та двох підприємців. Їх обвинувачують у привласненні 10 мільйонів гривень, які виділили з державного бюджету на потреби Збройних сил України. Про це повідомила прес-служба спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону на офіційному сайті. За цією інформацією, слідство встановило, що обвинувачувані у 2022-2023 роках уклали три договори про постачання до КЕЧ для забезпечення військових частин паливної деревини за завищеними цінами. Відтак, слідство встановило, що обвинувачувані заволоділи державними грішми на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. За версією слідства, на підставі підроблених документів поставили товар. Надалі через фінансові операції, проведені на підконтрольних рахунках, отримані кошти були переведені в готівку. Прокурори Житомирської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону скеровано до суду обвинувальний акт. Підсудних обвинувачують у заволодінні бюджетними коштами в особливо великих розмірах та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, вчинені організованою групою. Обвинувачуваним загрожує позбавлення волі до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років та з конфіскацією майна.
СБУ викрила українські компанії, які постачали до РФ мікрочипи для російських ракет та безпілотників. Служба безпеки України викрила підприємства у Харківській, Чернівецькій та Одеській областях, які під час повномасштабного вторгнення в обхід міжнародних санкцій займалися поставками в РФ електронних компонентів для виробництва ракет та безпілотників. Йдеться про компанії, що входять до великої міжнародної корпорації, яка заснована в РФ та виготовляє унікальні мікрочипи та електронні плати, котрі використовуються у системах навігації та управління балістичних і крилатих ракет типу Х-101, «Калібр» та «Іскандер-К». Частина цих плат використовується також для систем наведення дронів «Камікадзе», реактивних установок, залпового вогню «Торнадо-Г» та бортової навігації ударно-розвідувального вертольота К-52. За матеріалами справи фігуранти розробили план системного постачання електронних компонентів з України до РФ в обхід санкційних заборон. Для успішної реалізації задуму вони, підмінюючи кінцевого споживача продукції, скуповували продукцію на території України та інших держав, відправляли до підконтрольної компанії на Близькому Сході, яка знаходиться під міжнародними санкціями, а звідти російській компанії, яка також знаходиться під санкціями Заходу. Серед кінцевих споживачів товару стратегічні державні підприємства РФ та підприємства, які працюють у структурі військово-промислового комплексу країни-агресора, зокрема АТ «Спецтехмаш». Задокументовано, що тільки протягом літа 2022 року учасники схеми переправили до Росії понад 1500 лише найменувань мікроелектроніки на загальну суму понад 600 тисяч доларів США. Факти використання рашистами українських мікрочипів та електроплат підтверджено висновками фахових експертиз, зроблених на підставі вивчення уламків російських ракет та дронів. Під час обшуків у посадовців компанії виявлено речові докази їхньої роботи в інтересах Кремля. Наразі СБУ затримала одного із фігурантів, у якого виявлено також російський паспорт. Слідчі спецслужби повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 28, за частиною 1 статті 111-2 Кримінального кодексу України. Пособництво державі-агресору вчинене організованою групою. Йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Колишнього топ-посадовця МВС викрили на масштабній схемі розкрадання. Загалом злочинні дії чиновника завдали збитків на 16 мільйонів гривень.
НАБУ і САП викрили колишнього топ-посадовця МВС на масштабній схемі розкрадання бюджетних коштів і хабарництві. Як з'ясували детективи, підприємець, який постачав обладнання для відеоспостереження та контролю доступу до будівель МВС, завищив його вартість. У 2018-2019 роках через свою громадську організацію він передав держсекретарю МВС 4 розкішні авто. У 2020 році держустанова МВС закупила це обладнання попри явно завищену вартість. І це спричинило збитки бюджету на понад 16 мільйонів гривень. Після звільнення із займаної посади передані авто залишилися в його користуванні. Їх просто подарували через формальний договір. У Центрі протидії корупції зазначили, що у декларації за 2023 рік топ-посадовець вказав 3 автомобілі, які перебувають у його власності. А це BMW X5 2015 року, Mercedes-Benz 2020 року та Range Rover 2013 року. Збитки на 140 мільйонів НАБУ викрило нардепа, який наживався на закупівлях Укрзалізниці. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру народному депутату у розробці схеми, за якою Укрзалізниці постачалася кабельно-провідникова продукція за завищеними цінами. Підозрюваний та його спільник-підприємець розробили схему, яка передбачала постачання продукції Укрзалізниці за завищеними цінами. Для цього вступили у змову з членами організованої групи, яка була своєрідним бек-офісом товариства, неформально контролювала його діяльність та за певний відсоток від суми закупівель могла забезпечити перемогу потрібних компаній у тендерах. Протягом 2021-2022 років Укрзалізниця уклала договори з підконтрольними підприємцю компаніями, які здійснили постачання продукції за цінами вище ринкових. Унаслідок реалізації схеми Укрзалізниця зазнала збитків на суму понад 140 мільйонів гривень. Експосадовця Міноборони підозрюють у постачанні бойовим підрозділам непридатних кулеметів. Державне бюро розслідувань повідомило про викриття експосадовця Міноборони та двох керівників держпідприємства, яких підозрюють у постачанні бойовим підрозділам непридатних кулеметів. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Зазначається, що за сприяння Міністерства оборони України слідчі ДБР встановили, що посадовці мали у 2022 році поставити на фронт 400 сертифікованих великокаліберних кулеметів. Натомість, як стверджує слідство, вони провернули оборудку, за якою замість якісної зброї у війська потрапили дешеві аналоги, що непридатні для використання за призначенням.
Крім того, було поставлено лише половину кулеметів від заявленого, зазначили в ДБР. 200 закуплених за державний кошт кулеметів не мали жодного маркування, відповідної технічної документації та жодних супровідних документів. Під час їхнього бойового використання зброя не могла вести безперервну стрільбу та після перших пострілів взагалі виходила з ладу через руйнування частин та механізмів, йдеться у повідомленні. Через це державний бюджет зазнав збитків на понад 193 мільйони гривень, а українські військові наражали себе на небезпеку, додали у ДБР. Колишній посадовець Міноборони підозрюється у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому в особливо великих розмірах та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України, яке призвело до тяжких наслідків, частина 5 статті 191, частина 2 статті 114.1 Кримінального кодексу України. Двоє керівників державного підприємства підозрюються у вчиненні аналогічних злочинів, а також у службовому підробленні, частина 2 статті 366, частина 2 статті 114.1 та частина 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Наразі вирішується питання обрання підозрюваним запобіжних заходів, тримання під вартою. Торік правоохоронці вже викривали цього експосадовця на розкраданні майже на 1,5 мільярда гривень під час закупівлі снарядів для Збройних сил України. Наразі це провадження розслідується. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н1 була програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші. Бережіть себе.